Вітаю на каналі Катя Солонар. Сьогоднішній гість, всім відомий екстрасенс Віктор Литовський. Вікторе, рада вас чути.
Вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю глядачів, підписників. Доброго вечора.
Підготувала для вас, Вікторе, кілька запитань, тож почнемо з першого. Справа в тому, що лідери західних країн пояснювали відмову вводити санкції проти Росії тим, що Україна не мобілізує нібито молодих людей у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки. Про це заявив наш президент Володимир Зеленський. Вікторе, чи це правда? Ну, от щодо взагалі, що там думають собі лідери західних країн?
Це часткова правда. Часткова правда в тому контексті, що е, спроби знайти якусь е, гачок, за який ти будеш намагатися хоп- захопитися для того, щоб не робити те, е, в чому ти не впевнений. Перше, в нас в розкладі є чітке розуміння західних партнерів, що вони не впевнені, що ці санкції вони будуть працювати. Друге, є грошові питання по пентаклям. Ти не хочеш робити деякі дії, тому що вони можуть, можуть бути тобі невигідні і можуть зашкодити тобі безпосередньо. І третій момент, якщо б це було, було б вирішено питання з мобілізацією вісімнадцяти років, сказали би, що а жінок ще треба всіх мобілізувати. А якщо б вирішили це питання, сказали би, що треба підвищити до шістдесяти п'яти, ну і можна посунути трошечки менше, щоб з років шістнадцяти, як паспорт отримав, вже можна, в принципі. А, тут більше маніпулятивний процес і пошуки о, ситуацій, чому, чому ми це не зробимо. Якщо буде, будуть ви, навіть якщо завтра вирішать всі питання пропозиції, з'являться нові, тому що є а, недоотримання або ситуація, котра може тобі піти не на користь матеріальному, з матеріальної точки зору, б, є моменти е, в контексті того, що ти не впевнений, що ті дії, котрі ти зробиш, вони принесуть бажаний ефект і результат. І ти, ну, м'яко кажучи, не хочеш залишитися в, в поганому світлі, що ну, ну, не змогли ми нічого зробити санкціями.
Водночас деякі лідери думок в Україні вже час від часу кажуть, що мобілізація вісімнадцятирічних і жінок рано чи пізно буде. Що скажете тут?
Воно не випадає мені як мобілізація, воно випадає мені як трансформаційний процес в форматі е, Залучення в контексті саме підготовки. І воно випадає в контексті, знаєте, чого? Ми це колись переглядали ще рік назад. Як, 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 як Ізраїль, тобто військове життя, воно здається тобі не ефемерним, а якимось далеким, а частиною твого безпосередньої, твоєї безпосередньої життєдіяльності. Тобто від, від, відслужити, мати певні навички, вміння, розуміння процесів, посаду, професію, спеціалізацію тощо. І воно йде, воно йде як трансформаційний процес не в форматі навіть війни, в форматі післявоєнного періоду, коли е, війна все одно навіть після закінчення вона буде важливою складовою нашого життя. Підготовка для того, щоб не повторити, не допустити і можливість, мати можливість контролювати ситуацію.
Припинення вогню в Україні несе ризики для НАТО, заявив генсек НАТО Марк Рютте. Що така заява означає для України? І чи правда виходить, що з цієї заяви, що генсек НАТО не хоче, щоб в Україні війна закінчувалась?
Е, ніхто не хоче закінчення війни, окрім України. Е, другий момент – припинення війни в Україні, е, воно ж цікаво випадає. Е, трансформаційний процес, котрий може відігратися на інших країнах. І ми з вами багато разів переглядали ситуацію, коли е, ситуація трансформується і коли е, до війни будуть причетні не тільки європейські країни в форматі своєї там занепокоєності, а е, будуть приймати безпосередню участь, е, військовий процес він буде трансформований і зведений до закінчення. Е, поки е, досить зручно спостерігати ззовні, здалеку, і війна начебто тебе торкається, ти начебто до неї дотичний, але безпосередньо ні ти, ні члени твоєї сім'ї, ні твої знайомі, ні родичі не розуміють всього тягаря війни. Із-за цього є така конструкція, правдива конструкція. Якщо війна закінчиться як? Поганим чином для України, це розв'яже руки Росії ще більше. Гарним чином для України будуть побоюватися вже Україну безпосередньо, будуть пригадувати, бояться, що будемо пригадувати старі образи. І зараз всі ці великі посади, вони намагаються просто розтягнути війну у часі для того, щоб цією справою займалися наступники. Нас в, ми хоча й кажемо про європейські країни, але модель та сама. Звинувачувати треба попередників, а сподіватися треба на наступників. А твоє завдання головне протягнути свій, твій термін у часі максимально, наскільки це можливо.
В інформаційному просторі гуляє така новина, що готується зустріч на найвищому рівні в кінці цього місяця, тобто Зеленський, Путін, Трамп. Чи так це насправді?
Дурна робота у нас випадає. Це може бути підготовча ситуація, якісь вибудовування хибних планів по дурню. Можуть бути пропрацьовки. Але дурна робота – це, знаєте, я сьогодні роздрукую картки з, ім, з ім'ям там Володимир Зеленський, Володимир Путін, Дональд Трамп і скажу, що це карточки для стола переговорів. Підготовчий процес, підготовчий, але е, не результативний, тому що з точки зору підготовки реального руху дві різні речі немає. Карта праці, коли випадає в перевернутому стані, це підготовка, котра не має підґрунтя, дурна праця. І спирання на попередній досвід, скоріш за все, одразу скажемо, що не відбудеться або е- буде ситуація в форматі непорозумінь і відсутність пожинання плодів.
Зрозуміло. І от останнє у мене питання випливає з цього, можливо. Чи знає Володимир Зеленський, от саме зараз, якщо брати на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент, як можна все-таки закінчити цю страшну війну? Ну, тобто з точки зору Володимира Зеленського, саме, якщо дивитися, не, не взагалі, не загалом.
Е, в нас випадає карта необмеженого вибору. Тобто в тебе є декілька варіантів сценаріїв, яким чином можна з, е, вийти з цієї ситуації. Але е, більше того, навіть в контексті цього необмеженого вибору, цей необмежений вибір випадає в нас по десятки жезлів. Тобто дуже тяжка ноша, котру ти несеш. І е, тут питання в тому, що ти знаєш, як це можна закінчити, але ти намагаєшся закінчити найбільш якось справедливим, правильним, результативним виходом з ситуації. Хоча він може бути руйнівним, він може бути довготривалим, але воно відходить від цієї конструкції, нехай будь буде фіговий мир. Бо це не формат домовленості, це не формат капітуляції, це момент впливу на імператора. Тобто одна зараз складова, на котру робиться ставка, це все ж таки вплив на імператора, на режим Кремля, на верхушку режиму Кремля, що може запустити ланцюгову реакцію по завершенню цього процесу. Але це план, це бачення. Дуже важкий план в контексті реалізації, котрий не впирається виключно в бажання президента або в його плани, бачення перебігу подій. І залежить від, знаєте, багато шарів, е, котрі треба поєднати воєдино. І ніяк не виходить зібрати цей будиночок картковий, тому що як тільки ти починаєш збудовувати з одного боку, він починає сипатися з іншого. Але ти не припиняєш і продовжуєш робити, робити спроби виходу з ситуації. План є, все впирається в реалізацію.
Вікторе, щиро вам дякую за цей прогноз. Нагадую, що контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео. Всім бажаю спокійних, гарних днів і зустрінемось.